Історія наймолодшого українського історичного міста ожила на світлинах. На Соборній площі у Чернівцях представили мандрівну виставку про окуповане мистецтво півдня України, а саме архітектурну спадщину Нової Каховки.
Місто має унікальну спадщину. В 50-х роках його повністю оздобив учень Михайла Бойчука, видатний український художник-монументаліст Григорій Довженко. Він оздобив більше 180 житлових будинків, будинок культури, всі школи, садочки, літній театр.
Метою цієї виставки є розвінчання радянських міфів та привернення уваги до культурної спадщини півдня України і мистецького спадку Нової Каховки.
Ми дуже вдячні народному депутату Олені Ліс за сприяння цієї виставки. І ті наративи во Львові, які ми чули, що ну що ви там залишили, це Совкова, це все радянщина, це нікому не потрібно, і хай Росія це забирає. Ми маємо доказати цій виставці, що це взагалі не так. Це чисто українське місто, яке будувалося з великим болем і з великими втратами.
Виставка буде представлена у Чернівцях до 16 жовтня. Далі вона поїде до інших куточків України та Європи.